Безкінченно можна робити три речі: дивитися, як горить вогонь, дивитися, як тече вода, і шукати ідеального моменту для початку інвестування. Ходять легенди, що існує якийсь ідеальний світ, де є одне єдине правило: купуй на самому дні, продавай на самій висоті. Логічно, не правда? Ось тільки оприділити, коли ринок досяг самого дна і досяг самого піка. Це, напевно, під силу самим обраним. І, на жаль, здоровій логіці, науковим дослідам і заключенням лауреату Нобелівської премії Вільяма Шарпа дають нам зрозуміти, що розрахувати і знайти ідеальний момент для входу на ринок не то що невозможно, ну да, практично невозможно. Тому що подібний шаг невозможний навіть більшості професіоналів в фінансовій сфері. А на щастя, ми не є такими, тому для нас розроблена одна із найкращих стратегій інвестицій, завдяки якій відпадає бажання сидіти з хрустальною кулею перед торговим терміналом і шукати найкращу точку для входу на ринок. Давайте трошки докладніше розглянемо, що це за стратегія така. І так, усереднення доларової вартості, чи стратегія усередненої вартості, чи D C A. Це дуже відома та популярна стратегія, при якій інвестор купує ті чи інші активи з певними періодами незалежно від їхніх цін. Другими словами, інвестор просто ігнорує ситуацію на ринку і не питається відшукати золоту грань під назвою «Найкраща точка», щоб почати інвестувати. Працює ця стратегія так: припустимо, у вас є якась певна сума, це буде тисяча доларів, які ви хочете інвестувати в біткоін. В цьому випадку у вас є два варіанти. Перший варіант – це вложити всю тисячу доларів з надією, що найближчим часом почнеться нова фаза бичого ринку і біткоін відмітить свій новий максимум. Варіант два – це розділити тисячу доларів на невеличкі частинки, припустимо, на десять частинок по сто доларів і невеликими промежутками часу проінвестувати їх у біткоін, незалежно на яких відмітках він знаходиться в даний момент часу. Послідовність може бути різною, це може бути раз в неділю, може бути два рази в неділю, а може бути раз у місяць. Це вже вибір за вами. Зрозуміла справа, що найкращим варіантом буде це викупити саме дно, дочекатися росту актива і зафіксуватись на самих хаях. Та повторювати це, поки ви не заробите всі кошти світу. В теорії купити падіння не важко, а от на практиці все відбувається по-іншому. Тому що дізнатися, коли ринок досягнув дна, це навіть важко професіональним трейдерам та інвесторам. І до того, якщо на ринку передбачається медвежий тренд, то з таким підходом купуй дешево, продавай дорого можуть виникнути деякі трудності. Тому що якщо ваші інвестиції будуть розраховані неправильно, то ви зможете втратити певну кількість своїх коштів. І напроти, стратегія усереднення вартості під час медвежого ринку більш низькі ціни приводять до більшої кількості придбаних активів. Перший варіант: у вас є тисяча доларів і ви купуєте сто токенів по десять доларів. Другий варіант: у вас є тисяча доларів, ви виділяєте по двадцять п'ять доларів, купуєте ті ж самі токени на протязі дев'яти місяців. До кінця року, якщо ціна залишиться на тому ж самому рівні, ви залишитесь при своїй тисячі доларів. Це в першому варіанті. В другому варіанті, якщо ціна залишиться на тому самому рівні, ви отримаєте прибуток до кінця року. Тому що на протязі року ви будете купувати токени по різній ціні, і це усереднить вашу ціну, в результаті ви отримаєте прибуток. І так, думаю, що з основним принципом стратегії ми розібрались. Якщо купувати на певну суму в певні промежутки часу, є свої певні плюси і мінуси, як у будь-якій іншій торговій стратегії. Давайте почнемо з плюсів. Дана стратегія є безпечна та психологічно комфортна для починаючих інвесторів. Вона не визиває емоцій за те, що ви не вгадали найкращу точку для входу. Вона вирівнює волатильність та риночний шум, яка мішає прийняттю раціональних рішень. Ця стратегія виробляє дисципліну, тому що вона не дає на емоціях купити більше, коли актив росте, і в паніці продати, коли ринок падає. У вас є чіткий план, якому ви слідуєте купити актив на певну суму в певний день. Ця стратегія підходить чудово пасивним інвесторам, тому що вона вимагає мало часу та мінімум участі. Інвестиція по стратегії усереднення ціни. Вам не потрібно шукати найкращу точку для входу, вгадувати дно і тому подібне. При інвестиції ви зможете отримати більшу вигоду при падінні ринка, тому що на медвежих ринках ви будете поступово накопичувати свої активи, що в результаті нової фази бичого ринка принесе вам більше прибутку. До мінусів можна віднести те, що ринок має тенденцію росту. Розумію, що в дві тисячі двадцять другому важко в це повірити, но все-таки це так. І це означає те, що якщо ви інвестуєте всю суму під час росту ринка, то скоріше всього вона принесе вам більшу суму прибутка, чим менші суми вложені у певні промежутки часу. Одноразово вложена сума принесе вам найбільший прибуток в результаті тенденції росту ринка. Який висновок з цього всього сказаного? Не питайтеся шукати дно, не питайтеся шукати найкращу точку для входу. Шанси на успіх тут будуть самі мінімальні. Якщо ви плануєте інвестувати в актив на довгий час, то стратегія усереднення ціни може стати для вас самим найкращим вибором. Само собою, це не якась золота грань, за якою починають полювати всі починаючі інвестори. Ця стратегія може обмежити ваш потенціал для росту, якщо ви почнете інвестувати перед самим початком фази бичого ринка. Но дана стратегія зможе пом'якшити возможні втрати, якщо ви будете інвестувати при падінні ринка. Дана стратегія є найбільш безпечнішою для інвесторів. Вона понижує серйозні удари по вашому портфелю, які визвані тимчасовою волатильністю ціни.